Боїнг 747 важить 400 тонн, як 60 слонів. Він розганяється до 900 км на годину і піднімається на висоту 11 кілометрів. Металева конструкція, наповнена паливом, багажем, людьми, летить, не падає, тримається у повітрі години. Як? Повітря здається невагомим, невидимим, нездатним підтримати щось важче за пір'їнку. Але повітря – це матерія, молекули азоту та кисню, що рухаються, стикаються, створюють тиск. І саме маніпулювання цим тиском дозволяє літакам перемагати гравітацію. Відповідь лежить у формі крила, швидкості руху та законах фізики, відкритих століття тому. Літак летить завдяки підйомній силі, що діє на крила. Ця сила спрямована вгору, протидіє вазі літака. Підйомна сила виникає через різницю тисків повітря над та під крилом. Тиск повітря на рівні моря близько 101 350 паскалів. Це означає, що кожен квадратний метр поверхні відчуває силу понад 10 тонн. Ми не відчуваємо цього, бо тиск однаковий з усіх боків. Але якщо створити різницю тиску, навіть невелику, між верхньою та нижньою частинами поверхні, виникне результуюча сила. Саме це робить крило літака. Воно спроєктоване так, що повітря над крилом рухається швидше, ніж під крилом. Швидше повітря – нижчий тиск. Нижче повітря під крилом створює вищий тиск. Різниця тисків штовхає крило вгору. Підйомна сила залежить від кількох факторів: площі крила, швидкості літака, густини повітря, кута атаки. Формула підйомної сили LHA половина XR XV2 XTS XCL, DR – густина повітря, V – швидкість, S – площа крила, CL – коефіцієнт підйомної сили, що залежить від форми крила та кута атаки. Квадрат швидкості критичний, подвоєння швидкості збільшує підйомну силу вчетверо. Саме тому літаки потребують розгону перед злетом. На низькій швидкості підйомної сили недостатньо. На високій вона перевищує вагу, літак злітає. Крило літака має специфічну форму – аеродинамічний профіль або airfoil. Верхня поверхня опукла, нижня може бути плоскою або злегка вигнутою. Це не випадково. Форма створює різницю тисків. Принцип Бернуллі, сформульований швейцарським математиком Даніелем Бернуллі у XVIII столітті, стверджує: у потоці флюїду збільшення швидкості супроводжується зменшенням тиску.
Це наслідок закону збереження енергії. Повітря, що тече над крилом, проходить довший шлях через опуклу верхню поверхню. Щоб зустрітися з повітрям, що тече знизу, воно має рухатись швидше. Швидше повітря – нижчий тиск зверху. Вищий тиск знизу штовхає крило вгору, але це спрощення. Насправді пояснення складніше. Крило не просто змушує повітря рухатись швидше зверху. Воно відхиляє повітря вниз, створює даунвош. За третім законом Ньютона дія дорівнює протидії. Якщо крило штовхає повітря вниз, повітря штовхає крило вгору. Циркуляція теж важлива. Повітря не тільки обтікає крило, але й циркулює навколо нього. Задня кромка крила створює умову кута. Повітря зверху та знизу зустрічається плавно на задній кромці, без розриву потоку. Це створює циркуляцію, що посилює різницю тисків. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про фізику навколо нас. Товщина профілю, кривизна, положення максимальної товщини. Все це оптимізується для різних режимів польоту. Літаки, що літають на дозвукових швидкостях, мають товсті закруглені профілі. Надзвукові літаки – тонкі, гострі профілі, що зменшують ударні хвилі. Кут атаки – це кут між хордою крила, уявною лінією від передньої до задньої кромки та напрямком вітру, що надходить. Збільшення кута атаки збільшує підйомну силу до певної межі. На малому куті атаки повітря плавно обтікає крило. Збільшуєте кут, більше повітря відхиляється вниз, більша підйомна сила. Але після критичного кута, зазвичай 15-18 градусів для більшості крил, відбувається звал потоку або стол. Звал – це не зупинка двигунів, це аеродинамічне явище. Повітряний потік над крилом відривається, стає турбулентним. Замість плавного обтікання – хаотичні вихри. Підйомна сила різко падає, літак починає падати. Звал небезпечний, особливо на низькій висоті під час зльоту чи посадки. Пілоти тренуються розпізнавати ознаки звалу, тремтіння, зміна поведінки літака та реагувати негайно, зменшити кут атаки, збільшити швидкість. Сучасні літаки мають системи попередження про звал, датчики кута атаки, які подають звукові та візуальні сигнали, коли літак наближається до критичного кута. Деякі системи автоматично знижують ніс літака, запобігаючи звалу. Число Рейнольдса описує характер потоку. Воно залежить від швидкості, розміру крила, в'язкості повітря. Низьке число Рейнольдса – ламінарний потік, плавний шарами, високе – турбулентний, хаотичний.
Крила оптимізуються для певних діапазонів чисел Рейнольдса. Підйомна сила дозволяє літати, але є противник – опір повітря або драг. Він протидіє руху вперед, сповільнює літак. Двигуни мають створювати тягу, що долає опір. Опір складається з кількох компонентів. Паразитний опір – тертя повітря об поверхню літака, лобовий опір від удару повітря у передню частину. Він зростає з квадратом швидкості, як і підйомна сила. Індукований опір – побічний продукт створення підйомної сили. Відхилення повітря вниз створює вихори на кінцях крил – wingtip vortices. Ці вихори споживають енергію, створюють опір, що пропорційний квадрату підйомної сили. Крила з великим розмахом мають менший індукований опір. Планери, які потребують максимальної ефективності, мають дуже довгі вузькі крила. Винищувачі, що потребують маневреності, мають коротші крила. Комерційні літаки – компроміс. Winglets – вертикальні законцівки на кінцях крил, зменшують вихори, знижують індукований опір на 3-5%. Це економить паливо, збільшує дальність. Більшість сучасних пасажирських літаків мають winglets. Оптичність, стрімлайнінг мінімізує опір. Плавні округлі форми, відсутність гострих переходів, мінімум виступаючих частин. Кожна деталь, що виступає – антени, шасі, закрилки – створює додатковий опір. Шасі ховається в фюзеляж під час польоту, закрилки прибираються. Ламінарний потік – ідеал для мінімізації опору. Молекули повітря рухаються паралельними шарами вздовж поверхні. Турбулентний потік хаотичний, споживає більше енергії. Форма крила намагається максимізувати ламінарний потік, особливо на передній частині. Літак потребує тяги, щоб рухатись вперед проти опору. Двигуни створюють цю тягу. Існує кілька типів авіаційних двигунів. Поршневі двигуни з пропелерами найпростіші, використовуються на малих літаках. Двигун обертає пропелер, пропелер відкидає повітря назад. За третім законом Ньютона літак рухається вперед. Ефективні на низьких швидкостях, неефективні на високих. Турбореактивні двигуни – основа сучасної цивільної та військової авіації. Повітря всмоктується спереду, стискається компресором, змішується з паливом у камері згоряння, запалюється, гаряче розширене повітря виходить через турбіну, що приводить компресор, потім через сопло з величезною швидкістю. Реактивна тяга рухає літак. Турбовентиляторні двигуни, турбофан. Модифікація турбореактивних. Великий вентилятор спереду пропускає більшість повітря навколо ядра двигуна, не через камеру згоряння. Це тихіше, ефективніше, створює більшу тягу на низьких швидкостях. Всі сучасні пасажирські літаки використовують турбовентиляторні двигуни.
Bypass ratio – співвідношення повітря, що йде навколо ядра, до повітря, що йде через ядро. Високий bypass ratio 8, 9, 10 означає більшу ефективність, менший шум. Двигуни General Electric GE90 на Boeing 777 мають bypass ratio близько 9. Тяга вимірюється у ньютонах або фунтах сили. GE90 створює понад 414 тисяч ньютонів тяги, близько 42 тонн сили з одного двигуна. Boeing 777 має два такі двигуни. Споживання палива критичне. Літаки спалюють тисячі літрів палива за годину. Ефективність вимірюється у специфічній витраті палива. Скільки палива спалюється на одиницю тяги за одиницю часу. Сучасні двигуни на 50% ефективніші за двигуни 60-х років. Літак має три осі обертання: тангаж, nose up down, крен, roll, рискання, yaw. Пілоти керують літаком навколо цих осей через керівні поверхні. Елерони на задніх краях крил біля законцівок контролюють крен. Один елерон йде вгору, інший вниз. Крило з піднятим елероном втрачає підйомну силу, опускається. Інше крило піднімається. Літак нахиляється. Кермо висоти елеватор на горизонтальному стабілізаторі хвоста контролює тангаж. Кермо вгору, хвіст піднімається, ніс опускається. Кермо вниз навпаки. Це змінює кут атаки, підйомну силу, висоту польоту. Кермо напрямку, rudder на вертикальному стабілізаторі контролює рискання, відхиляє хвіст ліворуч чи праворуч, повертає ніс літака. Використовується рідко під час нормального польоту, більше під час посадки при бічному вітрі. Закрилки flaps на задніх краях крил біля фюзеляжу збільшують кривизну крила, підвищують підйомну силу на низьких швидкостях, випускаються під час зльоту та посадки, дозволяють літати повільніше, безпечніше злітати та сідати. Slats на передніх краях крил теж збільшують підйомну силу при великих кутах атаки, випускаються разом з закрилками. Комбінація закрилків та slats може збільшити підйомну силу на 70-80%. Спойлери spoilers на верхній поверхні крил руйнують підйомну силу. Використовуються під час посадки, щоб швидко зменшити підйомну силу, прижати літак до землі, збільшити ефективність гальмування. Також використовуються під час польоту для швидкого зниження. Поставте лайк, якщо ці технічні деталі вас захоплюють. Fly-by-wire системи.
Електронне керування польотом замінили механічні тяги та троси електричними сигналами. Комп'ютер між штурвалом пілота та керівними поверхнями інтерпретує команди, оптимізує рухи, запобігає небезпечним маневрам. Всі сучасні пасажирські літаки Airbus, новіші Boeing використовують Fly-by-Wire. Злет – критична фаза польоту. Літак розганяється на злітній смузі, досягає швидкості зльоту V1, VR, V2. V1 – швидкість прийняття рішення, після якої зліт має продовжуватись, навіть якщо відмовить двигун. VR – Rotation Speed – швидкість, на якій пілот піднімає ніс. V2 – безпечна швидкість набору висоти після відриву. Ці швидкості залежать від ваги літака, температури повітря, висоти аеропорту, довжини смуги, вітру. Обчислюються перед кожним зльотом. Boeing 737 може злітати на швидкості близько 260 км на годину, але це варіюється. Під час зльоту закрилки та slats випущені, зазвичай у позиції 5-10 градусів. Це збільшує підйомну силу, дозволяє злетіти на нижчій швидкості. Після зльоту, коли літак безпечно набрав висоту та швидкість, закрилки прибираються поступово. Посадка ще складніша. Літак має знизитись з крейсерської висоти 10-11 км до нуля, зменшити швидкість з 900 км на годину до близько 250, точно вийти на злітну смугу. Підхід до посадки – descent контролюється через зменшення тяги двигунів та збільшення опору за допомогою спойлерів. Літак знижується з постійною швидкістю, зазвичай близько 700 метрів на хвилину. Глісада – glide slope – оптимальна траєкторія зниження, зазвичай 3 градуси. Занадто крута – важко контролювати швидкість, занадто пологая – ризик недольоту. ILS – Instrument Landing System. Радіомаяки допомагають пілотам триматись глісади навіть при нульовій видимості. Приземлення – flare – останні секунди перед дотиком до смуги. Пілот піднімає ніс, зменшує швидкість спуску, намагається м'яко опустити задні колеса шасі на смугу. Занадто рано літак може підскочити, занадто пізно – жорсткий удар. Після дотику спойлери повністю випускаються, реверси тяги двигунів активуються, двигуни перенаправляють повітря вперед, створюючи зворотню тягу, гальма включаються. Комбінація уповільнює літак з 250 км на годину до повної зупинки за кілька кілометрів. Більшість комерційних літаків літають на дозвукових швидкостях. Швидкість менша за швидкість звуку. Швидкість звуку близько 1200 км на годину, на висоті 11 км де літають пасажирські літаки. Число Маха – відношення швидкості літака до швидкості звуку. Мах 0,85, 85% швидкості звуку, типова крейсерська швидкість Boeing 777 чи Airbus A330. Достатньо швидко для ефективності, достатньо повільно, щоб уникати надзвукових ефектів. Надзвукові літаки, швидкість більша за швидкість звуку, стикаються з унікальними проблемами. Ударні хвилі утворюються, бо літак рухається швидше, ніж звукові хвилі можуть розходитись від нього. Ці ударні хвилі створюють звуковий бум, величезний опір, нагрів. Конкорд літав на Мах 2, вдвічі швидше за звук, близько 2400 км на годину. Крила тонкі, гострі, дельтоподібні, оптимізовані для надзвукових швидкостей. Ніс опускався під час посадки для кращої видимості. Останній політ у 2003 році. Надзвукові пасажирські літаки економічно неефективні, споживають набагато більше палива. Звуковий бум заборонений над населеними територіями. Квитки дорогі. Кілька компаній працюють над новими надзвуковими літаками з тихим звуковим бумом та кращою ефективністю, але комерційний успіх не визначений. Гіперзвукові швидкості Мах 5 і вище ще більш екстремальні. Нагрів від тертя повітря величезний. Керівні поверхні можуть не працювати через розріджене повітря на великих висотах. Більшість гіперзвукових літаків експериментальні або військові. Літаки літають високо не тільки щоб уникати погоди та гір. Висока висота має аеродинамічні переваги. Повітря розріджене, менша густина означає менший опір, менший опір – менше споживання палива. Крейсерська висота комерційних літаків зазвичай 10-11 кілометрів. На цій висоті густина повітря близько третини від густини на рівні моря. Опір значно нижчий. Швидкість можна підтримувати з меншою тягою, менше палива спалюється, але розріджене повітря означає меншу підйомну силу. Щоб компенсувати, літак має літати швидше. На висоті швидкість відносно повітря, Indicated Airspeed, нижча за справжню швидкість відносно землі True Airspeed. Літак відчуває нижчу швидкість через розріджене повітря, але фактично рухається швидше. Стеля літака – максимальна висота, на якій він може підтримувати горизонтальний політ, обмежена потужністю двигунів та аеродинамікою. Вище стелі двигуни не можуть створити достатню тягу, щоб подолати опір. Boeing 777 має стелю близько 13 300 метрів. Каюта літака герметизована, тиск всередині підтримується еквівалентним тиску на висоті близько 2500 метрів, навіть коли літак летить на 11 тисячах. Це дозволяє пасажирам та екіпажу дихати нормально.
Повітря стискається двигунами, нагрівається, охолоджується системою кондиціонування, подається в каюту. Розгерметизація, швидка втрата тиску в каюті небезпечна. На висоті 11 кілометрів тиск повітря така низький, що люди втрачають свідомість за секунди. Кисневі маски випадають автоматично. Пілоти негайно знижують літак до безпечної висоти, зазвичай нижче 3000 метрів, де можна дихати без кисню. Авіація продовжує еволюціонувати. Електричні літаки обіцяють революцію для коротких рейсів. Батареї поки що занадто важкі для великих пасажирських літаків, але малі електричні літаки вже літають. Pipistrel Alpha Electro, Mach 2, навчальні літаки з електричними двигунами, гібридні системи, комбінація двигунів внутрішнього згоряння та електричних моторів, проміжний крок, використовують паливо для основної тяги, електрику для зльоту та посадки, коли потрібна максимальна потужність. Водневе паливо – ще одна перспектива. Згоряння водню дає тільки воду, без викидів вуглекислого газу. Airbus планує водневі пасажирські літаки до 2035-го. Виклики: зберігання водню при низькій температурі, створення інфраструктури, розробка нових двигунів. Blended Wing Body – літак, де фюзеляж та крила злиті в єдину поверхню, обіцяє 20-30% покращення ефективності. НАСА та Boeing експериментують з такими конфігураціями, аеродинамічно ефективніші, тихіші, місткіші, але складні інженерні проблеми, структурна міцність, евакуація, сертифікація. Надзвукові літаки нового покоління Boom Overture, Aerion обіцяють швидкість Конкорд без звукового буму над землею, використовують форму, що розсіює ударні хвилі, роблять бум тихішим. Якщо вдасться, трансатлантичний політ скоротиться з 7 годин до 3,5. Автономні літаки ми без пілотів дискутуються. Технологія існує, безпілотники військові літають десятиліття. Але регуляції, довіра пасажирів, етичні питання складні. Можливо, спочатку один пілот замість двох, потім повна автоматизація для вантажних, врешті для пасажирських. Літак важчий за повітря літає, бо крила створюють підйомну силу через різницю тисків. Форма крила, швидкість руху, кут атаки – ми все оптимізується для максимізації підйомної сили та мінімізації опору. Двигуни створюють тягу, що долає опір. Керівні поверхні контролюють напрямок, пілоти координують все це, підтримуючи літак у повітрі. Це тріумф фізики, інженерії, математики. Від експериментів братів Райт у 1903 до сучасних Airbus 380, найбільшого пасажирського літака, що може нести 850 людей через океани. Від дерев'яних конструкцій, покритих тканиною, до композитних матеріалів, легших та міцніших за сталь. Наступного разу, коли ви сидите у літаку на висоті 11 кілометрів, згадайте, ви летите завдяки невидимим молекулам повітря, що стикаються з крилами, створюючи тиск, завдяки двигунам, що спалюють паливо з температурою 1500 градусів, завдяки комп'ютерам, що обчислюють мільйони параметрів щосекунди, завдяки століттю інженерних інновацій, побудованих на законах фізики. Літак важчий за повітря літає, бо ми навчились маніпулювати невидимою силою тиску повітря. І це дозволяє нам робити неможливе – летіти.